Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на моєму каналі, яке буде присвячено огляду на новий важкий німецький танк TIGER-MAUS, який ви можете отримати в рамках новорічного наступу, а саме придбавши новорічні коробочки. Сьогодні поговоримо про його основні тактико-технічні характеристики, плюси, мінуси та як в цілому танк відчуває себе в нинішньому рандомі. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте обов'язково поставити цьому відео лайк. Якщо відео сподобається, то підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Ну і також для нових глядачів по традиції покажу свою загальну статистику, для того, щоб ви не сумнівались в моїй експертності. Відповідно, давайте починати. Отже, будь-який гайд по важкому танку в нас починається з розбору його броні. В першу чергу розглянемо його фронтальну проекцію. Значить, В Л Д Титан, навіть не забудьте, єдиний, хто сюди може пробити, це якась яга Є сто на кумулятивах. Далі Н Л Д сто тридцять міліметрів під кутом п'ятдесят градусів, що дає нам приведену броню приблизно в районі там двохсот десяти — двохсот міліметрів, що говорить нам про те, що в це Н Л Д будуть пробивати абсолютно всі танки восьмого рівня, а тим більше дев'ятки, десятки, навіть без голди. З доворотами ми тут маємо приведену броню там плюс-мінус в районі двохсот тридцяти — двохсот сорока міліметрів. Опять же таки, це говорить нам про те, що восьмерок ми інколи відбивати будемо без голди, а дев'яток і десяток, в принципі, танкануть у нас шансів немає, тому якщо у вас є можливість спрятати на Л Д, то обов'язково це робіть, тому що воно тут абсолютно повністю картон. Лоб башні. Тут все доволі цікаво, тому що на відміну від усіх маусоподібних танків, в його лобі башні в нього титанова броня, тут цілих триста міліметрів сталої броні, тобто якщо ви трошечки довертаєте свою башню, то вже маєте броню приблизно в районі трьохсот двадцяти міліметрів, це в самому його центрі, все, що нижче і вище, розходиться або в рикошет, або в якусь шалену броню. Також маска тут заброньована доволі чудово, в неї немає ніяких дірок, і в цілому, підводячи ітоги по лобу башні, для того, щоб його впевнено пробивати навіть з доворотами, вам треба бронепробиття в районі трьохсот тридцяти плюс. А давайте скажемо відверто, що ні, далеко не кожна дев'ятка, і особливо навіть десятка, не, не може похизуватися таким бронепробиттям, тому, відповідно, башка тут дуже і дуже титанова. Так, безумовно, є лючок, в якому, очевидно, немає броні, але повірте мені, по-перше, в нього доволі важко попасти, тому що танк високий, низькі танки його просто не бачать. По-друге, перед самим цим лючком є так, так званий козирьок, від якого снаряди також можуть часто відлітати в рикошет, тому просто майте це на увазі. Борта сто двадцять міліметрів, на жаль, тут тільки візуальний екран, насправді його немає, тому кумулятиви ми хавати цим бортом не можемо, але в цілому борта класні, очевидно, танкувати можна, але робити це без фанатізму, тому що якщо там будете сильно передовертати, то в бортах корпусу вже можете пробиватись без особливих проблем. Тому в цілому, підводячи ітоги по броні, я би поставив танку вісім з десяти, тому що Н Л Д все-таки занадто слабкий для надважкого танку дев'ятого рівня. Відповідно, давайте розбиратися з його іншими Т Х. В першу чергу хочу звернути увагу вашу на те, як швидко цей танк набирає свою максимальну швидкість. Тобто, як ви бачите, зараз я поїду з такої невеличкої горочки і майже з ходу, відкатившись від респа, на такому величезному танку ми набираємо цілих тридцять сім кілометрів на годину вперед. І це, як на мене, дуже і дуже чудово, зважаючи на те, що танк просто величезний, має величезні габарити. Да? Тому їде він доволі-доволі непогано. І секрет цього в тому, що ви маєте поставити правильне обладнання, воно тут одне, не треба експериментувати з іншими зборками. Це, <clears throat> в першу чергу, турбіна, досилач і закалка. Закалку, якщо є можливість, обов'язково ставте Т три, тому що в цього танку є доволі суттєві проблеми з критуємістю в ен ел де, критується двіжок, якщо стріляють в борта, о, от в цю зону, то доволі серйозно критуються баки, тому просто майте це на увазі і ставте закалочку Т три, якщо така у вас є можливість. Якщо ні, то в принципі звичайної закалки буде нормально, але тим не менше. <clears throat> Значить, далі. По польовій модернізації. Зараз ви бачите перед собою на екрані. Єдине, що треба зазначити, що вона в мене не прокачана, але якби була прокачана, я вибрав би саме такі категорії, там, де нічого не вибрано, відповідно, також нічого не ставите. Йдемо далі. Тепер вогнева потужність цієї машини. Дуже цікавий момент, тому що на, якщо дивитись на цей танк просто з зовнішнього вигляду, то я б сказав, що ця гармата — це, очевидно, Маусган. Але як і башня в нього відрізняється від маусів, так і гармата. Тобто тут класична гармата від Е сімдесят п'ять з альфою цілих п'ятсот тридцять одиниць. База оборони пробиття звичайним снарядом складає двісті сорок шість міліметрів, що доволі непогано для дев'ятого рівня. Летить снаряд не дуже, дев'ятсот п'ятдесят метрів, плюс має таку параболічну траєкторію, тому я вам рекомендую грати на цьому танку на фулголді, особливо зараз, зважаючи на те, що є додаткові бонуси до кредитів від ялинки, плюс цілих п'ятдесят відсотків. Ну і відповідно також в голди є очевидні плюси, крім прямої траєкторії польоту снаряду, це те, що вона летить швидше тисяча сто п'ятдесят метрів, ну і пробиває триста дванадцять міліметрів, і це підкаліберний снаряд. Фугас тут звичайний, шістсот п'ять міліметрів пробиває і має альфу шістсот сімдесят. ка де гармати, в залежності від того, який досилач ви поставите, складає дванадцять цілих одну десяту секунди. Там, в залежності того від того, як ви, який у вас там досилач буде, буде трошки більше або трошки менше, але в цілому Д П М цього танку складає щось в районі двох тисяч п'ятисот — двох тисяч шестисот одиниць, що, як на мене, досить-досить непогано, але при цьому всьому треба зазначити, що цей танк, очевидно, не грається від Д П М, а грається від своєї величезної альфи. Отак ламануть на шістсот якомусь діду третьому в лице, це, повірте мені, багато чого коштує. Значить, по живучості, броню ми з вами вже розібрали. А що стосується хелсбару. Хелсбар в нас тут складає дві тисячі сто тридцять одиниць, це без прокачаної польової, з нею було б дві тисячі двісті. Плюс, понятне діло, якщо поставити закалку червону або бонову, буде трошечки більше. В цілому класичний запас Х П для надважких танків. Якихось там зауважень по цьому поводу в мене особисто немає. Також забув сказати в параметрі вогнева потужність, це його стабілізація зведення. Як на мене, для такої машини стабілізація тут хороша, зведення чудове.
По динаміці, якщо поставити турбіну, особливо червону або бонову, то будете мати одинадцять плюс кінських сил на тонну, плюс, як ви бачите, в танку доволі непогана прохідність, тому не забувайте обов'язково качати перк, на яку цю прохідність бустить. В цілому вперед їде танчик тридцять сім кілометрів, назад аж цілих дев'ятнадцять, і повірте мені, він цю швидкість набирає, їде, і в цілому, якщо казати про крейсерську швидкість пересування по будь-яким ґрунтам і по будь-яким мапам, це приблизно там тридцять-тридцять два кілометри на годину, що, як на мене, дуже-дуже прикольно. Тут зараз, кстати, кумедний момент, як ми розбирали з вами в collision моделі, да, броні цього танку. Чому я не затаранив повністю гвардійця? Тому що в мене ен ел де всього лише тридцять міліметрів. І хто не знає, можливо, то коли ви тараните, учитується не тільки вага і м, швидкість, з якою ви їдете, а ще й е, ну, зона, якою ви тараните е, танк супротивника. Ес те ге гвардієць, як ви бачите, дуже маленький, таранив я його е, відповідно своєю ен ел де-шкою, і за цього зняв його, йому всього лише двісті сімдесят хп. Базовий огляд у нас тут складає чотириста метрів. Це дуже класний показник, в принципі, дефолтний, навірно, показник для танків дев'ятого рівня. З перками на огляд, допайочком та правильною польовою моторизацією будете мати чотириста шістдесят метрів огляду плюс, а хороший огляд — це означає додатковий насвіт, а додатковий насвіт означає нам додаткові кредити, що для фарм-танку, очевидно, також важливо. Ну і фіналізуючи, ж треба додати те, що це хоч і танк дев'ятого рівня, але коефіцієнт фарму він має такий самий, як е, преми восьмого рівня, і тому майте це на увазі, що за умовний той самий настріл е, на танках там восьмого або дев'ятого рівня ви будете, ну, вивозити плюс-мінус ті самі числа по кредитам. Е, також, кстати, забувся ще сказати, що ка ве ен в цього танку мінус сім, не сказати, що це багато, але при цьому всьому це мінімальний рівень комфорту, як ви бачите, в принципі, е, наприклад, на такій мапі, як... Е, як воно там називається, кордон імперії, цього, в принципі, вельми достатньо для того, щоб грати, от, наприклад, в такій позиції. Да, тут єдине, що от на Бісонте зараз гармата не опускається, але в цілому плюс-мінус комфортненько. Значить, підводячи ітоги взагалі по танку, що можна сказати? Я би поставив танку приблизно оціночку десь вісім і сім, ближче до дев'яточки, але не десять. Чому? Тому що, ну, десятка — це, очевидно, оцей Т Н Х В З п'ятдесят один, який поїхав, ну, на барабанній гарматі, там Тартойс, концепт. Очевидно, що цей танк по імбовості до них не дотягує. Е, от, кстати, зараз я їду правильно, от якщо буде отак довертати башню, то вас ніхто не буде пробивати в цю башню, навіть з бронепробиттям там триста двадцять — триста тридцять плюс, е, тому майте це на увазі, саме такий кут плюс-мінус виставляєте, ще тако ворочите башню вправо-вліво чуть-чуть, і, повірте мені, пробити ваш башку, в башку буде дуже важко. Це був такий ліричний відступ. Продовжуємо далі. Значить, машинка, як на мене, вийшла дуже цікава, дуже непогана. Я би сказав, що вона ближче до імбової якоїсь, але при цьому всьому, ну, назвати її імбою все-таки дуже-дуже важко, тому що все-таки, як би там не було, танк відносно повільний і при цьому всьому має великі проблеми з великим В Л Д, ен ел де, яке пробивається і при цьому всьому ще й критується. Тому якось так. Чи донатити на цей танк заради, ну, чи донатити на коробки заради цього танку? Я думаю, що <clears throat> Не потрібно, тому що це не прям щоб ультимативна імба, але при цьому всьому, якщо ви вже донатите в цю гру і граєте в неї відносно часто, то очевидно, що кращого моменту задонатить, чим зараз, просто не існує, тому що крім того, що ви за ті ж самі гроші, як правило, получите куди більше золота, інших внутрішньоігрових ресурсів, чим в будь-який інший період часу, коли ви задонатили, плюс до цього всього у вас є можливість виграти доволі непоганий танчик, отакий як Tiger Mouse. Ну і також, що треба зазначити, що хоч і це не, не, знаєте, не ахті яке досягнення, але тим менше це треба, теж треба зазначати, це те, що серед усіх танків преміумних дев'ятого рівня цей Tiger Mouse і його інший собрат по коробкам, по якому гайд вийде завтра, об'єкт сімсот п'ятдесят два, це два найкращих преміум танки дев'ятого рівня в грі на даний момент. Тому якось так. Як ви бачите, в цьому бою, в принципі, накидав я шість тисяч чотириста урона, дав п'ять фрагів, на жаль, ми цей бій програємо, але в цілому, я думаю, ви зрозуміли по танчику, що він із себе представляє. Тому якось так, якщо додивились до цього моменту, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки відосу, а ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім ба-ба!